Дуже багато проєктів, навіть не знаю, з чого почати.
Креативні та активні діти.
Кайдаша грав.
Невеличкий <laughs> сюрприз.
Мова йде про школу блогерів. Більше професій заміняються автоматичними роботами. Були і перемоги, і болючі поразки.
Чому обрали професію вчителя?
Отак якось сталося.
Це питання <laughs> стояло вже досить тривалий час.
Уже відповідач?
Любі друзі, привіт! Це перший епізод нашого подкасту «Голос школи», де ми дізнаємось багато нового про освіту та навчання, а також порушимо чимало важливих запитань у наш час. З вами я, його ведуча Яна, та гість нашого сьогоднішнього випуску, директор нашої школи, вельмишановний Максим Борисович.
Всім доброго ранку. Вітаю, Яна.
Доброго ранку! Дуже хотіла б дізнатися трошки більше про вас та ваші враження від нової посади. Тож, чи могли б ви поділитися, ким ви хотіли бути у дитинстві та чому саме обрали професію вчителя?
<laughs> Дякую за питання. Дуже цікаве і непросте питання. На різних етапах мого дитинства мої плани на майбутнє змінювалися, але здебільшого вже в старших класах я хотів стати футболістом, багато часу приділяв цьому. А як так сталося, що я прийшов працювати в школу? Ну, по-перше, хочу сказати, що моя мама працювала вчителем української мови, літератури, бабуся працювала в школі. Можливо, це в мене спадкове. Чесно, після університету не збирався йти до школи. Потрапив випадково, попрацювавши рік, далі просто затягнуло, вже далі просто настільки прикипів до роботи, прикипів до дітей. І зараз навіть собі не уявляю чогось іншого, ніж робота з дітьми. Це те, що найбільше мені подобається в моїй роботі.
Щиро дякую вам за відповідь. Також хотілося б дізнатись, як вам у нашій школі та які ваші перші враження від нової посади.
Враження самі позитивні, прекрасна школа, чудові діти, прекрасний, дуже позитивний колектив, дуже такий підтримуючий. Трішки незвично, багато такого для мене нового, але потрошку вживаюся в ролі директора, а враження самі-самі позитивні.
Радію, що вам подобається у нашій школі, а тепер, як викладача та директора, хотілося б поцікавитися. Як ви вважаєте, чи важливо йти в ногу з часом та поєднувати традиційні методи навчання із новітніми? Та який вплив це матиме на сприйняття інформації учнями?
Однозначно так. Я абсолютно переконаний, що кожен вчитель, керівник повинні йти в ногу з часом. І Потреби учнів, вони постійно змінюються, їхні захоплення постійно змінюються, спосіб, стиль життя змінюється, тому вчителю для того, щоб зацікавити, для того, щоб мотивувати учня вивчати якийсь конкретний предмет або в цілому навчатися в школі, потрібно бути сучасним. Потрібно бути в курсі сучасних трендів, сучасних тенденцій, щоб зробити свій предмет цікавішим, щоб зацікавити учнів в ньому. Так, звичайно. І вміння поєднувати традиційні методи, які ефективно впливають на освітній процес, і сучасні тренди, що дозволить зробити цей процес ще цікавішим. А це якраз і стоїть сучасна задача сучасної освіти.
Щиро дякую вам за відповідь. Чесно, навіть не впевнена, що маю що додати, адже я повністю погоджуюся з вашою думкою і вважаю, що навчання має йти в ногу з часом, адже в рази цікавіше сприймати інформацію досить інтерактивним чином, якщо так можна сказати, коли нам не тільки розповідають, але ми також застосовуємо її на практиці та дізнаємось чимало нового у форматі тестів, опитувань і так далі. Що ж, тепер перейдемо до наступного питання. Як ви вважаєте, які навички обов'язково стануть у нагоді учням у майбутньому? Можливо, це критичне мислення, вміння правильно організувати час, управління фінансами та як можна ці навички розвинути?
Дякую, це дуже гарне питання, яке вже тривалий час мене хвилює, яким я займався на попередній роботі, в попередній школі. Як на мене, то ми виділяємо це, називаємо такі навички, навички 21 століття. Це ті навички. От зараз в сучасному світі дедалі більше професій заміняються автоматичними роботами, тому стає дуже важливим, на перше місце виходять ті навички, ми їх називаємо soft skill, які робот не зможе виконувати. Тому ми намагаємося, основна наша задача мати випускника, який зможе володіти цими навичками, які зможуть зробити його конкурентно спроможним в сучасному суспільстві на ринку праці. Серед таких навичок, ну, це можна виділити особисті навички, як креативність, творче мислення, правильно ви підмітили тайм-менеджмент і управління фінансами. Навчальні навички дуже важливі, особливо я для себе виділяю це вміння вчитися впродовж життя, тому що кожна людина має розвиватися постійно, тому що наш сучасний світ змушує нас, як ми вже говорили, йти в ногу з змінами. Навички грамотності дуже важливі. Це цифрові грамотності і медіаграмотність, вміння аналізувати інформацію, яку ми отримуємо з інтернету, шукати перші джерела, Важливі також соціальні навички, вміння працювати в команді, вміння комунікувати. Тут особливу задачу я теж бачу у вивченні іноземних мов, тому що це частина комунікації з партнерами за кордону і так далі. Як цього всього досягати? Ну, на уроках англійської мови ми завжди реалізуємо багато цікавих проєктів. Правильно ви сказали, що намагаємося відходити більше від теорії до практики, робити більше практичних завдань, там, де учні могли б застосовувати свої навички на практиці, в спілкуванні, в комунікації, в співпраці з друзями, однокласниками з інших шкіл і так далі.
Щиро дякую вам за відповідь. Надзвичайно щаслива, що останнім часом дійсно можу помітити те, як змінюється спосіб викладання наших вчителів. Адже дійсно чимало викладачів починають від теоретичного матеріалу переходити до практичних завдань, допомагають візуалізувати теми, які складно зрозуміти без абстрактного мислення, якщо можна так сказати. Також допомагають розвивати креативне мислення і застосовувати наші навички у реальному житті. Щодо наступного питання, це які ваші очікування щодо цього навчального року? Чи є проекти, які ви хочете втілити у життя цьогоріч?
Мої очікування щодо цього навчального року. Насправді їх дуже багато, дуже багато проєктів, навіть не знаю, з чого почати. Ну, напевне, перше, що я вважаю, на мою думку, важливим, це вирішити питання з укриттям. Дуже б хотілося якимсь чином його розширити, дати змогу учням перейти на одну зміну, другу зміну використовувати за її призначенням, дати можливість комусь відвідувати курси, комусь ходити на спортивні секції, гуртки, розвиватися і ефективніше використовувати свій вільний час. Покращити матеріально-технічну базу школи. Початкова школа в нас забезпечена дуже гарно, але, наприклад, у мене є питання там до певних кабінетів стосовно оснащення комп'ютерними засобами, <clears throat> засобами візуалізації. На мою думку, <clears throat> телевізорні екрани – це, можливо, не найкращий спосіб візуалізації для учнів. З задніх парт не все видно, а можливо придбати нові сучасні проектори. Так, але це все поступово, це все плани, тому от очікування такі, що знайти шляхи, способи реалізації цих проєктів. Хочеться познайомитися з батьками, налагодити гарні стосунки, щоб у нас були партнерські стосунки, щоб було спілкування і щоб ми разом, спільно вирішували наші певні питання, задачі. А основна задача – це створити таке освітнє середовище, яке б сприяло ефективному, продуктивному розвитку дітей в навчальному, фізичному плані емоційному. Ну, ось так.
Щиро дякую вам за відповідь. Вважаю, що це чудові плани і впевнена, що батьки та учні будуть раді допомогти всім, чим зможуть, адже в нас дуже креативні та активні діти та батьки. А тепер невеличкий <laughs> сюрприз нашого епізоду – це запитання від учнів нашої школи. І перше з них – це які плануються покращення умов навчання, до прикладу, ремонти.
Ремонти плануються. Самі найближчі плани на ремонти, вони поки що, на жаль, не пов'язані з покращенням саме навчальних умов, але вони допоможуть. Перші ремонти – це перша проблемна зона, яку мені сказали, це з чоловічою вбиральнею збирається зробити оновлення і ремонт, і відкрити, можливо, нову. А так само те, що дуже важливо, те, що мене хвилювало, знову-таки повертаючись до питання укриття, нам допоможуть придбати і встановити рекуператори, системи, які допомагають вентилювати і подавати свіже повітря в укриття, тому що з цим у нас там встановлена природня вентиляція, і вона не завжди справляється як потрібно. Тому в першу чергу ось це. Районне управління трішки планує нам оновити вхідну групу, змінити вхід, трішки оновити його, освіжити. <clears throat> А в подальшому будемо дивитися, звичайно, і оновлювати вже безпосередньо кабінети і так далі.
Щиро дякую вам за відповідь та бажаю успіхів у втіленні цих планів у життя, адже вважаю, що це досить важлива деталь освітнього процесу у нашій школі. І наступне запитання від учнів нашої школи, яке, на мою думку, турбує багатьох, це чи буде школа змінювати статус зі спеціалізованої на гімназію або ліцей?
Відповідь, звичайно, так. Це питання, яке вирішувалося ще до мого призначення директором. Наскільки я розумію, вже всі документи підготовлені. Ми просто зараз очікуємо нашої черги. І в найближчий час, так, наша спеціалізована школа має змінитися на ліцей номер 16.
Дякую вам за відповідь. Надзвичайно рада чути цю новину, адже це питання <laughs> стояло вже досить тривалий час. Наступне запитання – це якби ви могли повернутися до шкільних років, яку одну шкільну подію ви б хотіли відвідати знову?
Це дуже-дуже складне питання. Я, напевно, не буду виділяти якийсь один момент шкільного життя, який я хотів би ще раз пережити. Таких моментів дуже багато.
Такі моменти найбільше запам'ятовувалися, звичайно, наші екскурсії, коли ми разом класом виїжджали і до Чернігова, і в Канів їздили. Наші спортивні події завжди запам'ятовувалися, тому що були і перемоги, і болючі поразки, і це завжди запам'ятовувалось. Я був учасником вокально-інструментального ансамблю, де я завжди виконував театральні ролі, Кайдаша грав. І так само ці події дуже запам'ятовувалися і підготовкою, і імпровізаціями під час концертів, коли у нас були свої інтерпретації. Ну, звичайно, уроки деяких вчителів дуже запам'ятовувалися.
Дякую вам за відповідь. Це дуже круто, що у вас було насичене шкільне життя, і я впевнена, що більшість учнів нашої школи також згадуватимуть з гарними емоціями про шкільні будні. І останнє запитання від глядачів – це якби ви могли додати до шкільної програми один предмет, якого зараз немає, то що б це було?
Радію від того, що останнє питання таке, тому що буквально вчора ми обговорювали одну ідею, і я би зробив цю ідею як частину освітньої програми, як окремий урок. Мова йде про школу блогерів. І лише вчора нам запропонували дуже цікава, як на мене, дуже корисна ідея. Ідея полягає в тому, що учнів будуть знайомити з всілякими блогерськими штучками, як працювати, створювати контент, як його і з графічним дизайном працювати, і монетизувати потім теж все, що в відео ви створюєте. Це, ну, доволі сучасно, те, чим зараз живе і цікавиться сучасна молодь. І я думаю, що багато чого корисного, пізнавального можна було б для себе з цього предмету взяти.
Дякую вам за відповідь. На мою думку, школа блогерів або хоча б предмет блогерства було б дуже круто ввести у шкільну програму, адже це дійсно актуально і цікаво в наш час. Дуже дякую вам за цей випуск. Було цікаво з вами поспілкуватись. І на цьому ми завершуємо. Сподіваємось, вам сподобався цей епізод. До нових зустрічей. Та якщо ви хочете дізнатися більше про наш подкаст або хто стане наступним гостем, то підписуйтесь на наші соцмережі, які ми залишимо в описі цього відео. Дякуємо!
За ваш голос!